Доброго ранку, діти! Нині продовжується наша мандрівка в країну грамотіїв. Ми вивчили багато букв і звуків, голосних і приголосних. Ви вже знаєте, як вони вимовляються. Сьогодні продовжимо. Ми будемо вивчати звук И. Слухайте, як я його промовляю. И, И, ротик відкритий, я тягну, промовляю голосом, то ми зрозуміли, що це голосний звук. Послухайте віршик. Листя з дерева злітає, всі доріжки засипає. Місяць цей, це кожен знає, листопадом називають. И це літера проста, зліва пишеться вона. И, дивується сама, я у дружбі з усіма. Хоч я слів не починаю, гарно мовлюсь і лунаю. Ви вже зрозуміли, що цим звуком не починаються ніколи ніякі слова. Тобто на першому місці він ніколи не стоїть. Він займає або серединку, або в кінці слова. Це ви зрозуміли. Позначається голосний кружечком. Не лінієчкою, не двома, а кружечком. Ви вже знаєте, що голосні звуки так позначаються. Послухайте ще чистомовку. И, и, и. Стало зимно восени. Ди-ди-ди, вже задули в нас вітри. Ить, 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 білочка в дупло спішить. Би, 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 сушить жолуді й гриби. А ось іще скоромовочка, послухайте. Край узлісся на осичці листя шелестіло, лисенятам і лисичці стежинку золотило. Повторіть кілька разів, якщо ви будете уважно слухати, ви зрозумієте, що в багатьох словах з цього віршика є звук «и». Давайте я повторю. Осичці, листя, лисенятам, лисичці, стежинку золотило. Бачите? Завжди цей звук або всередині, або на кінці. Ось іще в мене є кілька картиночок. Давайте будемо їх розкладати на дві е, групи. Е, одні слова будуть там, де звук всерединці, а інші там, де в кінці. Ось дивіться, що це? Один. Всередині слова. Що це? Виноград. Всередині слова. Що це? Персик. Теж всередині.
Рис. Всередині слова цей звук. А ось дивіться. Пташки. В кінці закінчиться слово. Вишня. Всерединці. Що це? Листя. Всередині слова. А хто це? Риби. Риби. Можна покласти в іншу, так? Бо тут і два звуки всередині, і в кінці. А це хто? Плазуни. В кінці слова. Цю. І що тут намальовано? Руки. Руки. Ми покладемо в цю е, сторону. Так, ми розібрали, що звук «и» буває всерединці і в кінці слів. Так, молодці. А як же на письмі позначається цей звук? Ось так, дивіться. І запам'ятайте, ось дві палички, між ними перетинка. Завжди не плутайте. Пишемо так, зверху вниз і зліва направо вверх. Не навпаки. Зверху вниз, зліва направо вверх і вниз. Ось так. Бачите, не плутайте, бо буде тоді невірно. Зліва, ось зліва, вниз, вона, і віршик я вам читала, що зліва дивиться ця буквочка. Так, молодці. Ось ми її вивчили. Тепер нагадаю вам сьогодні, що є у нас кілька, ем, ви знаєте, що наша мова складається із чого? Є слово, так? Ні, є літера, потім слово, потім речення. От і речення ми вже з вами робили, схеми, малювали речення. Вони бувають зовсім короткі, бувають з двох-трьох слів. І ось від цього ми і дивимось. Дивіться. Я так, давайте. Тож подивіться, як ми малюємо схеми речень. Якщо одне слово, ось таке як кут і крапочку. А якщо два слова, два, дві рисочки і так далі. Дивіться. Наприклад, нам треба сказати таке речення «холодно». Одним словом, зараз же холодно? Холодно. Ось воно так буде зашифровано. Холодно і крапочка. Якщо ми скажемо «холодно вранці», холодно вранці, два слова, крапочка. Або вранці пішов дощ. Тут уже буде три слова. Так?
І якщо ви будете додавати, буде чотири-п'ять речення бувають різні. Але ще в нас бувають слова-помічники. І завжди, коли ми їх е, зашифровуємо, ми пишемо їх трішечки коротшими лінієчками. Наприклад, діти в лісі. І ось це слово-помічник «в», воно коротенькою такою лінієчкою позначається. Запам'ятали? Ми може, ви можете взяти у ваших розмальовках або на якихось ваших е, картиночках і зробити кілька таких схем. Це буде вашим домашнім завданням. Наприклад, ось пташки намальовані. Я скажу, пташки літають. Яка буде схема? Ось така, пташки літають. А якщо я скажу, пташки е, літають е, восени. Пташки літають восени. Або е, одним словом, дивіться, тут все зелене, е, мабуть, це літо. Я скажу літо, то це одне слово. Або, наприклад, листя падає. Два слова, листя падає. Або золоте листя падає. Так, золоте листя падає. Три слова в цьому реченні буде. І ми зашифрували. Так, ми ще, може, не вміємо писати, але ми вміємо малювати схеми речень нашої мови. Молодці. Таке ви зробите. Так, і давайте згадаємо, то що ж ми сьогодні вивчали? Ми вивчали нашу нову букву і звук И. Це голосний звук, він так промовляється відкрито. І ось такою буквочкою позначається на письмі. Ми повторили, як ми робимо схеми речень. Це буде ваше домашнє завдання намалювати схеми речень і е, вивчити цю букву і знати, головне запам'ятайте, що на, це, на цей звук не починаються ніколи ніякі слова. Він стоїть лише всередині слова в кінці. Запам'ятали все це, послухали, хто був уважний. Молодці! До побачення!